Майамі, США, тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Ще одна хвиля мігрантів з Куби прибуває до США. сто двадцять п'ять тисяч людей, двадцять п'ять тисяч із них – кримінальні елементи. Тікаючи з острова Свободи в Майамі через слабку економіку та високий рівень бідності, а також диктатуру Фіделя Кастро. За п'ятнадцятирічний період після Кубинської революції тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року вже переїхали з Куби до Майамі близько п'ятсот тисяч кубинців. Багато хто з них були представниками вищого та середнього класу. Економічні іммігранти з Куби з'явилися в Майамі після тисяча дев'ятсот вісімдесятого. Серед цих мігрантів герой фільму ТоніМонтана. Імміграційна служба США проводить допит всіх емігрантів з Куби. Цю процедуру проводять також і для ТоніМонтана. Від офіцерів йому не вдається скрити той факт, що він сидів у в'язниці на Кубі за вбивство. Там і відбував покарання, доки Фідель Кастро примусово таких, як він, не відправив до Майамі. Тоні і його найкращого друга Менні Рібера, також судимий на Кубі, помістили в табір під автострадою для біженців-кубинців без грін-карт, де по плану вони будуть утримуватися під вартою невідомий термін. Через декілька тижнів Менні отримує від наркобарона Майамі Френка Лопеза пропозицію вбивство Еміліо Ребенга взамін на грін-карту. Еміліо Ребенга – колишній наближений до Фіделя Кастро кубинський політик і генерал. Він відповідальний за катування до смерті кількох в'язнів на Кубі, в тому числі брата наркобарона Френка Лопеза. За роки своєї служби він зрештою впав в немилість Кастро і був ув'язнений на Кубі. Аж поки Кастро не сприяє тому, щоб всі в'язні тікали в США. Наркобарон Майамі Френк Лопес замовляє вбивство Еміліо Ребенга, щоб помститися за смерть брата. ТоніМонтана погоджується на цю пропозицію. Через деякий час в притулку для кубинських біженців виникають погроми з вимогою надати їм грін-карти. Під час цього ТоніМонтана вбиває Еміліо Ребенга. Тоні, Мені отримують грін-карти, як і всі інші, хто був в притулку для біженців. Отримавши грін-карти, Тоні і Мені працюють посудомийниками у закладі харчування деякий час. Мені має зв'язки з людьми наркобарона Френка Лопеза, які повинні підкинути їм кращу роботу. Тоні гнівається, що вони вже довго не їдуть, каже, не для того я в Америку приїхав, щоб горбатитись. Нарешті, одного вечора права рука Френка Лопеза Омар Суарес і його помічник Уолдо Рохас під'їжджають до забігаловки, де працюють Тоні і Мені. Омар пропонує їм роботу з низьким ризиком – розвантажити човен з Мексики, що містить двадцять п'ять тонн марихуани.
Каже, що заплатить їм за це по п'ятсот доларів кожному. Тоні вимагає більше грошей, що викликає злість Омара. Відбувається жорстка суперечка. Омар навіть намагається витягнути свій пістолет, але Уолдо зупиняє його, шепоче щось про колумбійців і заспокоює Омара. Тоді Омар дає їм ще одну угоду. Омар пропонує їм по п'ять тисяч доларів за проведення операції з купівлі двох кілограмів кокаїну по двадцять п'ять тисяч доларів у колумбійських торговців. Тоні приймає угоду від Омара. Омар з Уолдо швидко їдуть геть після того, як Омар словами образив Тоні. Через кілька днів Тоні, Мені і ще двоє помічників приїжджають на місце біля готелю для виконання угоди для Френка купити наркотики у колумбійців. Тоні розповідає іншим план на різні випадки. Тоні разом з Анхель Фернандес йде в кімнату мотелю, де на них вже чекають колумбійці. Угода пішла не по плану. Тоні і Анхеля беруть в заручники. Колумбійці намагаються забрати гроші, погрожуючи розправою. Лідер колумбійців намагається з'ясувати, де гроші, та Монтана не каже. Щоб розговорити Монтану, колумбійці жорстко вбивають Анхеля Фернандеса. Бензопилою ріжуть його на шматочки прямо на очах у Тоні. Тим часом Менні з Чічі, які залишились у машині з грошима, розуміють, що щось пішло не по плану, йдуть на допомогу своїм товаришам. У перестрілці вони вбивають колумбійців і покидають мотель з кокаїном і грошима. Тоні дзвонить Омару Суаресу, доповідає про результати угоди і ставить йому ультиматум, що він сам особисто передасть наркотики наркобарону Френку Лопезу. Між Тоні і Омаром ще більше збільшується недовіра. Омар відвозить Тоні і Мені до наркобарона Френка Лопеза. Приязному та товариському Френкові Тоні сподобався відразу. Він вразив його своїм почуттям гумору і жорстким поводженням. Френк пропонує Тоні і Мені працювати на нього. Вони погоджуються. Френк пропонує їм поїхати вечеряти в клуб «Вавілон». Френк гукає свою дружину Ельвіру і знайомить між собою Ельвіру, Тоні і Мені. І вони разом їдуть у ресторан. В клубі Френк ще раз пропонує працювати на нього, розповідає про деяких відвідувачів клубу. Френк дає Тоні поради. Правило номер один. Не варто недооцінювати жадібність свого суперника. Правило два. Ніколи не вживай наркотики, які продаєш. Френк повідомляє Тоні, що через місяць його чекає наступне завдання. В клубі ТоніМонтана і дружина Френка Ельвіра мали змогу поспілкуватися один на один. В процесі конфліктної розмови Тоні заявляє їй, що вона буде його. Він вирішує присвоїти собі дружину Френка.
Тоні і Менні повертаються додому з клубу «Вавілон». І Тоні повідомляє Менні, що Ельвіра, дружина боса, буде його, а їх бос Френк не вартий поваги. На противагу словам Менні «радій тому, що маєш», Тоні формулює свій девіз «Світ належить мені». В очікуванні наступного завдання від Френка і маючи гроші від першого завдання, Тоні і Менні гають час на пляжах Майамі. Діляться своїми враженнями від міста, від країни, розповідають про свої мрії. Намагаються познайомитись з дівчатами, але це їм не вдається. Хитрістю Тоні влаштовує побачення з дружиною свого боса Ельвірою, без відома Френка. Ельвіра не відповідає взаємністю Тоні і зберігає лояльність до Френка, хоч його не кохає і не поважає. Але й не каже Френку про ці дії з боку Тоні. Тоні приходить в дім своєї матері і сестри, з якими не підтримував зв'язок п'ять років. Вони живуть скромно, на околиці міста, обоє працюють за робочими спеціальностями. Мати не дуже рада бачити Тоні, на відміну від сестри, та все ж таки впускає його в дім. Тоні дарує своїй матері великі гроші – тисячу доларів, на що та і питає: «І кого ти вбив заради цих грошей?» Вона підозрює, що в Майамі він займається тим самим, що й на Кубі – пограбуванням банків. Вона сприймає ці гроші від Тоні як намагання купити її розположення і повагу. Такий вчинок – знущання для неї. Вона відмовляється від грошей і в ході конфлікту виганяє Тоні з свого дому. Тоні йде з дому, на вулиці його доганяє сестра Джинна. В ході розмови дізнаємося відношення Тоні до батька. Він каже сестрі: «Забудь про батька, у нас його ніколи не було». Менні, який бачив сестру Тоні з автомобіля, вона дуже сподобалась, і він про це сказав Тоні, але той наказав: «Не смій її чіпати, вона не для тебе». Зустріч Омара і Тоні з Алехандро Соса для купівлі наркотиків. Через місяць після знайомства Тоні з наркобароном Майамі Френком Лопезом, він, ТоніМонтана і Омар Суарес прилітають до наркобарона Алехандро Соса в Болівію, щоб купити за дорученням Френка одноразово двісті кілограмів кокаїну. Натомість Алехандро Соса шукає ринки збуту для свого товару, який він і виробляє, в обсязі двісті кілограмів в місяць. Він шукає партнера, який би купував у нього сто п'ятдесят кілограмів в місяць. В ході перемовин з Сосою представники Френка Омар і Тоні конфліктують між собою. Омар, як головний від Френка, наполягає на тому, що вони не мають повноважень приймати таку угоду, що їх поточна задача купити тільки одну партію в двісті кілограмів, а нову пропозицію треба обговорити з Френком. Тоні встряє, порушує субординацію і веде перемовини далі від імені Френка, вирішуючи таким чином замість Френка.
Алехандро Соса бачить, що Омар заважає тому, щоб його пропозицію схвалили, і вирішує убити Омара, пояснюючи Тоні, що це вбивство спричинене тим, що Омар був інформатором в поліції, і хтось з його людей опізнав його. ТоніМонтана, не маючи повноважень від свого боса Френка, приймає угоду наркобарона Алехандро Соса на поставку ста п'ятдесяти кілограмів кокаїна щомісяця, обіцяючи все владнати з Френком, в тому числі вбивство його правої руки Омара. Тоні повертається з Болівії до Майамі, приходить до Френка і пояснює, що сталося. Про те, що уклав угоду від його імені на поставку ста п'ятдесяти кілограмів кокаїну щомісяця, про вбивство Омара. Френк невдоволений діями Тоні і не вірить тому, що Омар був інформатором. Френк хоче, щоб Тоні розірвав угоду з Сосою. Між ними зав'язується словесний конфлікт, в результаті якого Тоні покидає офіс Френка на фоні фотошпалер, що зображають захід сонця. В інший день Тоні приходить в дім Френка, коли того немає вдома, до Ельвіри. Він заявляє Ельвірі: «Я хочу з тобою одружитись». Каже, що Френку залишилось недовго жити, йому кінець. Стало відомо, що Тоні більше не працює на Френка, а сам працює з Алехандро Сосою, продає наркотики. Його справи йдуть вгору, він вже помітна фігура в місті серед наркоторговців. Вечори він проводить в клубі «Вавілон». В один день в клубі до нього підходить Мел Бернштайн, головний детектив із наркотиків. Френк злив детективу всю інформацію про Тоні, про його злочини, вбивство Ребенги в таборі для біженців, вбивство колумбійців в мотелі, його наркобізнес. Детектив поліції вимагає долю від Тоні. Тоні погоджується. В клубі Тоні відкрито атакує Френка, заявляє своє право на Ельвіру на його очах. Френк мовчки покидає клуб, але вирішив помститися Тоні за таке нахабство. Тоні продовжує залишатися в клубі. Люди Френка намагаються вбити Тоні, розстрілюючи його з автоматів прямо в клубі. Але йому вдається вижити, хоч він і отримав поранення. Поранений Тоні разом зі своїм другом Мені їдуть в офіс Френка, де застають Френка разом з головним детективом із наркотиків Бернштейном. В ході розмови Тоні стає зрозуміло, що це по наказу Френка його намагались вбити, і що це він зливав інформацію детективу. По наказу Тоні Френка і детектива вбивають. У Тоні справи пішли вгору. Гроші ллються рікою. Він одружується з Ельвірою, купує будинок і живе в розкоші. Готівкових грошей стає так багато, що основною проблемою стає їх відмивання. Він проводить зустріч в себе в будинку з банкіром. Вони ведуть перемовини про відмиття грошей за комісією банку в десять відсотків. Тоні не хоче ділитись, вважає, що банки його дурять, беруть гроші ні за що.
Тоні живе в розкоші, він відчуває, що досяг вершини. Продовжує ще більше вживати кокаїн і алкоголь. Його антисоціальний розлад особистості загострюється. Він перестає довіряти людям, навіть найближчим. В басейні у себе вдома він у розмові з Менні і Ельвірою з поганим передчуттям підмічає: «Ми більше не голодні». Він конфліктує з Менні і Ельвірою. Сцена закінчується тим, що Тоні залишається в басейні один і кричить їм вслід: «Я все це спланував. Кому я можу довіряти? Тільки собі. А кому ти можеш довіряти? Нікому. До біса всіх. Мені ніхто не потрібен». Він втрачає довіру до всіх, навіть до найближчих. Тоні вирішує, що буде займатися відмиванням грошей без банку, щоб не платити комісію в десять відсотків. На угоду він через недовіру до всіх з його оточення їде сам. Ця угода була підставною, його ловить поліція з двома мільйонами незадекларованих доларів. Тепер Тоні загрожує сісти у в'язницю на три роки у кращому випадку, якщо його адвокат домовиться, в гіршому випадку п'ять років тюрми. Його адвокат пропонує варіант відкласти слухання в суді на два роки. Але Тоні імпульсивно відкидає будь-які варіанти і ні за що не приймає варіант сісти в тюрму будь-коли. Тоні прилітає в Болівію до Алехандро Соса, який його запросив прилетіти для вирішення спільних проблем. Крім Соси, в будинку присутні президент болівійської корпорації з виробництва цукру, високопоставлений генерал армії, міністр внутрішніх справ Болівії, високопосадовець із Вашингтона. Проблеми Соси і інших людей в кімнаті полягає в тому, що журналіст-розслідувач викриває їх діяльність і почав розповідати про це в медіа. Соса пропонує Тоні, щоб той допоміг вбити цього журналіста, а за це Соса допоможе Тоні уникнути тюрми, яка йому загрожує за відмивання грошей і несплату податків, бо у нього є друг у Вашингтоні, який може допомогти з цим. Соса пропонує, щоб Тоні разом з кілером Альберто вбили журналіста-розслідувача перед тим, як той дасть інтерв'ю на центральних каналах США і Європи. Тоні погоджується. Тоні, Ельвіра і Менні в ресторані. Тоні напивається, конфліктує з Менні і Ельвірою. Ельвіра розриває з Тоні стосунки. Тоні летить з Альберто в Нью-Йорк, щоб вбити журналіста, але провалюють це завдання по вині Тоні. Журналіст залишається живим, і його розслідування стають відомими широкій публіці, що ставить під удар Алехандро Сосу і його партнерів по наркобізнесу. ТоніМонтана розуміє, що Алехандро Соса йому це не вибачить і буде намагатись його вбити. Спішить в свій будинок, попереджає охорону про те, що були готові до нападу.
Тоні намагається знайти Менні, його праву руку, який якраз і відповідав за його охорону. Він дізнається від своєї матері, де може бути Менні. Їде до того будинку, знаходить там Менні і напівоголену свою сестру Джин. В приступі гніву від побаченого він убиває Менні. Джин плаче та розповідає, що вони щойно одружились. Тоні забирає Джин, і вони їдуть до його будинку, де готуються до нападу людей Соси. Фінальна сцена. Люди наркобарона Алехандро Соса проникають на територію будинку, щоб вбити ТоніМонтана. Нарешті, після стрілянини, Тоні Монтану вбиває кілер Скалп вистрілом в спину з дробовика, від чого тіло Тоні Монтани падає з другого поверха в міні-басейн, в якому стоїть скульптура в формі планети, яку підпирають люди. На планеті напис великими літерами «Світ належить тобі».